Вітаю, шановне панство. Розкажу вам сьогодні, як розгортати комплект Starlink для підключення до мережі інтернет і як його використовувати у військових цілях з маскуванням. Що у вас має зробитися перш за все? Це рекогносцировка місцевості. Ви маєте подивитися, де ви будете розміщати вашу супутникову тарілку, як її максимально можна заховати. Маєте викопати під неї окопчик. Для чого? Для того, щоб захистити тарілку від ураження артилерією. Далі будемо його ще й маскувати. Дивимося, що у нас є. Комплект Starlink складається з інструкції, максимально простої, три картинки, Ethernet кабелю. Додатково можна купити адаптер, потім покажу. Підставка під антенну, сама антена і Wi-Fi роутер, кабель живлення. По суті, це все. Підключаємо кабелі. Давайте його трошки розгорнемо. Саму тарілку ви розміщуєте подалі від елементу живлення. Елементом живлення може бути або акумулятор від сонячної батареї з її розгортанням, або генератор, дизельний, бензиновий, немає різниці. Головне пам'ятати, якщо використовуєте генератор, заземлюєте генератор, напругу пускаєте через стабілізатор, обов'язково. В інакшому випадку ваш Starlink, скоріш за все, згорить. Ми будемо використовувати заряджений акумулятор від сонячної батареї. Він у нас буде розміщатися в цьому от умовному бліндажу. До нього будемо підключати живлення. Пропускаємо кабель через підставку. Вставлятися він буде ось сюди от. Вставили, зафіксували. Ні в якому разі не пробуйте вирівняти антенну руками. Це робиться все автоматично. Ставимо.
Поставили антенну, кидаємо наш кабель в інший бліндаж, де буде розташований Wi-Fi роутер. На жаль, великим мінусом Starlink є те, що підключення і налаштування відбувається через Wi-Fi. Wi-Fi штука небезпечна, особливо на нулі, тому що ці випромінювання дуже добре видно нашим ворогам. А, Wi-Fi роутер можете закопати в іншому, заховати в іншому бліндажі, огорнути фольгою, тобто максимально його приховати від випромінювання і використовувати вже надалі Ethernet кабель для підключення до ноутбуків або інших мережевих пристроїв. В принципі, якщо він буде розташований в окопі добре, на добрій глибині, то випромінювання не буде видно. Дивитесь самі. Щоб підключити сюди Ethernet кабель, вам треба буде докупити окремо такий от адаптер. Підключається у проміжку між роутером та кабелем, що йде в комплекті, і тут є Ethernet вихід. Підключаємо без цього адаптеру. Він нам тут не потрібен, у нас нема жодних інших мережевих пристроїв. Під'єднуємо кабель, все інтуїтивно, в принципі, зрозуміло, куди його під'єднувати. Таким ж самим чином кабель живлення. Тут не треба мати вищої освіти, щоб зрозуміти, що куди під'єднувати. Ставимо роутер сюди. Умовно, це бліндаж закритий, його не видно. Включаємо кабель живлення, подаємо напругу. В принципі, все. Іди сюди. Щоб налаштувати Starlink, вам потрібно буде встановити е, додаток. Його ви можете скачати або в Apple Store, або в Play Market. Е, єдине, з чим ви можете зіткнутися, це якщо ваш телефон е, застарілий, е, не оновлене на ньому програмне забезпечення, і ви не зможете скачати, просто не побачите його в Play Market, цей додаток. Додаток виглядає, зараз я вам покажу, ось таким от чином. Все дуже просто. Чекаємо, доки наша антена Почне думати. І так, ще хотілося б сказати, ви можете отримати Starlink вже налаштований, запаролений. І уявімо ситуацію, що ви не можете на нього зайти. Як робити, як скинути до заводських налаштувань? На жаль, або навіть на щастя, тут немає ніяких кнопок, які треба натискати. Все, що вам треба зробити, це увімкнути і вимкнути мережевий е, фільтр тричі. Тоді він скидається до заводських налаштувань. Давайте, в принципі, ми так і зробимо і покажемо його налаштування з нуля. Вимикаємо, вмикаємо, вимикаємо, вмикаємо, вимикаємо, вмикаємо. Бачимо, тут є лампочка, вона свідчить про те, що у нас є подача живлення. Ну і чекаємо. Через три хвилини після того, як ви це зробили, приблизно три хвилини, антенна починає самоналаштовуватись. Нагадую, самостійно не налаштуємо. Дивимося, вона виставилась горизонтально. Що ми робимо далі? Далі все дуже просто. Починаємо шукати Wi-Fi мережі. Дивимось. Конектимось до Wi-Fi мережі Starlink. Знаходимо її. Ось. Стінки. Ось так буде краще. А, створюємо ім'я. Називаємо його Starlink. Даємо такий самий пароль, наприклад. Create. Неможливо приєднатися, тому що стінки немає, але з'являється Starlink. Приєднуємось. У мене вже збережені настройки на цю мережу. Йдемо далі.
Дивимося, що у нас вже все онлайн. Заходимо в Settings. Що ми можемо зробити? Можемо зробити Stow, Unstow. Якщо я натисну Stow, Starlink складеться. Ось. Якщо я буду натискати Unstow, він розкладеться. Таким чином ви складаєте а, Starlink перед тим, як його а, збирати до коробки. Дивимося, він налаштовується, шукає супутник, а, знайшов супутник. Ну, в принципі, все. На цьому ваші налаштування а, закінчуються. Що ми можемо зробити? Перевірити швидкість з'єднання. Тут є окрема вкладочка Speed. Запускаємо Speed Test. І нам видає доволі непогані результати. Мережу розгорнули, швидкість перевірили, але пам'ятайте, швидкість на рубежі перевіряти не треба, ви видаєте своє місцеположення. Треба тепер замаскувати наш Starlink. Це можна зробити декількома шляхами. Можна використати маскувальну сітку. Маскувальну сітку, колишки для намету. Ну і заховаємо наш пристрій. По суті, ось таким чином. Фарбувати саму тарілку виробник не рекомендує. Що ви можете зробити? Достаєте комплект упаковки, фарбуєте її у зелений колір, робите отвіри для того, щоб тепло відходило. Starlink доволі таки ж е, нагрівається сильно. І що ви робите далі? Накриваєте ось таким чином саму тарілку. Давайте зробимо ще декілька перевірок швидкості. Скільки буде видаватися з маскувальною сіткою, скільки буде видаватися з пластиковою накидкою. Заходимо до нашої мережі і перевіряємо.
Показник доволі таки впав, але все одно високий. Зробимо скріншот. А, накриваємо пластиковою накидкою і перевіряємо швидкість зникнення. Швидкість доволі таки висока, тому можна використовувати цю штуку. Давайте спробуємо без сітки, точніше без неї, ще разочок. Мабуть, щось пішло того разу не так. В районі п'ятдесяти мегабіт за секунду. Ось таким от чином маскуєте. А, ще що можна зробити, можна подивитися у тепловізор, як це все діло гріється. Скину вам фотографії, як воно видно з маскувальною сіткою, як без маскувальної сітки. А, доволі таки непогано його видно. Забираємо сітку. Ну, без сітки <laughs> ситуація набагато гірша. Бачимо чітке розміщення Starlink в окопі. Накриємо ще кришку. Кришки робимо вентиляцію, не забуваємо, тому що вона також буде грітися, треба, щоб охолоджувалося. Показник непоганий. Накриваємо сіткою. Дивимося в тепловізор. Ну і бачимо непогану картину.
В принципі, ситуація така ж сама, як і просто з використанням сітки. Я частину кадру знімаю під сіткою, частину кадру, а, частину під, частину над. І там буде на скріншотах чудово видна різниця Starlink під сіткою і Starlink без сітки. Тобто випромінювання видно, але в рази менше, просто в рази менше, ніж без використання сітки. Е, можу ще порадити використовувати в якості маскування тепла скло. На жаль, немає під рукою скла, щоб накрити і подивитися показники е, швидкості е, зі склом. Про те, що можу сказати, е, те, що випромінювання значно зменшується. І так, наостанок е, хочеться показати, як правильно складати Starlink е, до коробки. Перше, що ми робимо, як я вже і казав, маємо е, згорнути саму тарілку. Якщо ви пам'ятаєте, то це робити власноруч не потрібно. Для цього у нас є програма. Е, натискаємо «Згорнути Starlink», заходимо в Settings, вони ж налаштування, вибираємо Stow Starlink. Е, Application запитає, ви впевнені, що це хочете зробити, так як це перерве мережу. Stow використовується для зберігання чи для транспортировки. Нажимаємо ОК, чим підтверджуємо. Бачимо, тарілка склалася. Далі від'єднуємо живлення, від'єднуємо кабелі від Wi-Fi роутера. Оцей от пункт це просто для прикладу був використаний цей окопчик. Нагадую, що все має розміщуватися у бліндажу. Wi-Fi роутер має бути максимально е, замаскований від е, його випромінювання. Або закопуємо кудись під землю, обгортаємо е, фольгою е, якийсь пакет, щоб він не промокав сильно. Або ховаємо добре у бліндаж. Далі достаємо тарілочку. Тут є така кнопочка. Підійди ближче, покажи.
Кнопочка, натискаємо, виймаємо. Далі виймаємо кабель, вичищаємо трошки від пилюки. Тарілочка досить добре нагрівається. Коти люблять на ній грітися. <laughs> Ось. Беремо нашу пластикову штуку, яку ми можемо використовувати для маскування. Тимчасово кладемо сюди Starlink. Повертаємось. Беремо кабель живлення, згортаємо його, беремо Wi-Fi роутер і кладемо всю цю штуку під тарілку. Підходь ближче. Поклали, воно все чудово поміщається. Далі кладемо тарілку. Маленька пластикова штучка кладеться ось тут. Виймаємо кабель чотири ноги і вкладаємо її тут. Набалдажник не дає їй так сильно їздити. Беремо упаковочку, іншу, накриваємо, запаковуємо наш додатковий перехідник для Ethernet кабелю. Також його вкладаємо сюди. Ну і останок, що нам зробили, залишилось зробити, це запакувати кабель. Кабель є. Інструкція, якщо вона вам потрібна. В принципі, все, від чого починали, тим і закінчили. Starlink у нас запакований. Все. Користуйтеся, будьте в безпеці. Слава Україні!